Усім привіт, це програма теплою. Наші глядачі нарешті готові до модернізації. Проте проблема в тому, що вони не можуть дочекатися колективного рішення від мешканців усього великого багатоквартирного будинку в місті. І тому вони просять нас, скажіть, будь ласка, як можна індивідуально вдатися до заощадження у себе в приватному секторі? Правильне стрімлення і поэтому предлагаю на примере вже готового звання в Київській області розсмотрети рішення, здіймане хазяїном з точки зору... Енергоефективності і кількість ввожених риб. Підемо ретельно усе перевіримо. Сьогодні у програмі чи можна утеплювати стіни і не міняти газового проєкта? Яка частина будинку найважливіша? Дах. Чи допоможуть ролети при пограбуванні і як захистити цоколь від дітлахів? Григорію, у тебе була рулетка. Мені сказав господар, що товщина цієї колони така сама, як товщина стін, мінус 3 сантиметри. Тобто, тут стіни товщиною 370-380 мм, а утеплювати він їх не став. Чому? Тому що стіна тут состоїть із ракушняка, прослойки воздуха і обліцьовачного кирпича. І господар шипочно посчитав, що цього буде достатньо. Ну тобто, тут треба по всій площі стін утеплити мінімально хоча би. 100 мм утеплювача на основі мінеральної вати. І при тому всьому, що цей газовий проєкт, в принципі, цьому не заважатиме, можна буде вибити фази під ці газові труби. Отак. Мені сказав господар, що у нього плита будинку йде вниз іще ще на пів метри, і тому він утеплювати її не став, тільки прикрасив ось такими камінцями цоколь. Цього достатньо. Ні, ну звісно, якщо утепляти заняття, то підходити потрібно комплексно, і цоколь потрібно утеплити на всю глибину промерзання. пенополістирольним утеплителем, екструдованим, екструдірованим, товщиною мінімум 50 міліметрів. Однак камінці я радив би залишити, тому що це дуже гарне антивандальне рішення надто для території, по якій бігають діти. Ось тут другий поверх цього будиночку. І... А ти бачиш, Григорію, що вони тут поклали на дах? А що там на криші? А я тобі скажу, що дуже нормально і заощадливо. Тут металочерепиця наша українська пастів її виробляє, а під нею утеплив, я так розумію, що поклав 200 мм мінеральної вати. Це ж достатньо? Ну, зараз, в принципі, 250 вже по нормам. Але... Ну, все одно, я вважаю, що, по-перше, на той час 200 мм дозволялося, а по-друге, з огляду на ціну і ефективність, це гарна пропорція. Ну, а крім того, він ще підшив тут білою вагоночкою. Красиво. Ну і от вам робота утепленого даху. Ми зараз знаходимося на другому поверсі, стріх тут уже над головою. І попри те, що зараз на вулиці Спека, плюс 35, приміщення, в принципі, тримають дуже комфортну температуру. Плюс 18-20. Действительно, это здание требует определенной модернизации, и мы говорим о том, что необходимо утеплить фасад минеральной ватой толщиной не менее 100 мм, необходимо модернизировать скатную кровлю и добавить как минимум еще 50 мм утеплителя, но стоит обращать внимание на то, что в первую очередь это экологичность, пожаробезопасность и теплоэффективность, о которой мы сегодня и говорим. И в этой связи минеральная вата является идеальным материалом. Існують два типи мінеральної вати кам'яна або базальтова із вулканічних порід, і скловолокно нового покоління, яке є одним із найпопулярніших утеплювачів на сьогодні. Сучасне скловолокно коричневого кольору, виготовлене за інноваційною технологією ЕКОС, не містить шкідливих фенол-формальдегідних смол легше за базальтову вату, екологічно безпечне, негорюче та довговічне. Сьогодні в теплою її стало відомо фастівська черепиця і мінеральна вата, відмінне сполучення. Далі вам покажуть, що у вікнах відповідає за безпеку і просто зараз, як усе найважливіше вмістити у маленьку комору. Так, Зрозуміло. Микола, подожди. Ні порядочок. Зі зняття второї двері в тамбуре, а вона має бути із. энергоэффективности воздух э, зимой попадает беспрепятственно здесь внутрь и это не энергоэффективно ну а да. тут убрали вторую дверь наверное из-за того что тамбур очень узкий для удобств Григорий, а что да. это тут у ну, тебя Это не комор это тепловой пункт, просто он достаточно компактный и Здесь все поместилось. Что это за белый прибор таки? Ну, этот белый прибор это двухконтурный котел. И я уже здесь вижу первый недостаток системы отопления. Здесь нет регулировки по погодным условиям. Сюда надо установить автоматику, которая будет регулировать температуру теплоносителя в зависимости от погоды за. А про инженерку все можно сказать? Ну тут Применено такое не совсем стандартное инженерное решение. Здесь температура теплоносителя регулируется автоматическим терморегулятором. Система не сбалансированная. Вместо балансировочных клапанов автоматически стоят краны. Это неправильно, надо их заменить автоматическими. Балансировочные клапанами, а регулирование внутри помещения здесь осуществляется вручную. На каждом радиаторе установлены такие ручные регуляторы. Это неправильно. На каждом радиаторе нужно установить вот такой автоматический терморегулятор. Ну, що ж, тут на селі встановили сучасні вікна. Сучасний склопакет. Ми можемо це тільки вітати. Вони облицювали все, заштукатурили всі откоси. Головне, що і всередині, і ззовні не видно ніякої пінки. Ці вікна надійні. І. Григорію! А мені здається, що там рулети чи що назовні. Там встановлені. хазяїн сказав, що вони використовуються як антивзолом на средство. Подіні за веревочку. В данном случае ролеты несут психологическую защиту, чтобы сосед не бросил камень в стекло. Основная же функция ролет – это защита от солнца. Вдумайтесь, на охлаждение воздуха требуется в 4 раза больше энергии, чем на его нагревание. Якість віконного профілю безпосередньо впливає на протизламні характеристики вікна. Вікно з тонкостінного профілю, так званий клас B, легше піддається зламу. Часом достатньо звичайної викрутки, аби злодій потрапив у помешкання, адже неякісний пластик легко гнеться і може навіть кришитися. Вікно з профілю класу A, з товщиною стінки 3 мм, стійкіше до зламів, а в дуеті з протизламною фурнітурою його не те, що викруткою, навіть ломом, важко відкрити. Громадяни, колективізація скасовується. Нарешті настав час індивідуальних рішень. Дало група вуху, Самі утіпляємо, самі міняємо окна, самі балансируємо, веслі не трасстрілять. Правильно, вперед! До перемоги світової теплової модернізації разом з програмою Теплоєєй. Чи реально досягти ефекту заощадження в будинку, який розділений навпіл? І як дорого тепер буде опалювати приватну оселю газом наступного тижня у програмі «Тепло.UA».